Язабула труси. Спитайте чоловіка, які в нього є труси. Він скаже, тобто, в сенсі, які труси? Звичайні. Які можуть бути труси? У нього є труси, чорні, кілька пар. Ще є сірі, здається, чи сині, біс їх розбере. І ще є ті дурнуваті з котиками, жінка подарувала на Валентина, але їх він вдягає ніколи. Ну, гаразд, іноді, коли всі інші закінчуються, тобто брудні, і нікому попрати. Які труси він одягне завтра? Не зрозумів запитання. Які зверху лежатимуть? Перші ліпші, будь-які. Він про це не думає. А нащо? Спитайте жінку, які в неї є труси. О, там буде номенклатура із вісімнадцяти категорій з підрозділами, додатками, бухобліком і окремим рядом інше. На тему розмаїття жіночих трусів, на їхні трансформації у часі і просторі можна захистити не одну дисертацію. Зазвичай у жінки є улюблені бавовняні трусики, страшні, як ситцевий халат, у якому вона, її баба закручувала огірки, а також зручні. Проношені, затишні, висиджені дупою настільки, що давно запам'ятали її форму і пото-, і готові набути її миттєво, щойно їх натягнеш. Як вони виглядають, узагалі пофіг, бо ти не збираєшся нікому їх демонструвати. Якщо хтось незаплановано побачить тебе в цих трусах, то будуть його особисті проблеми. А є інші труси, спеціально розроблені з метою їх показувати. Зазвичай вони незручні, як бісова ступа, як собачий намордник, тільки надупник. Отак усе те саме: сітки, мотузки, поворозки, перетяжки, рух вправо, рух вліво, зашморг. Тут давить, тут натирає, і ще спереду бантик. Без бантика не рахується. В ідеальному світі жіночих романів ці знаряддя поліестерових тортур хтось захоче споглядати. І навіть довго роздивлятися і пестити. В реальності ж хто справді хоче, той хоче не труси, та це не заважає мати в шухляді пару таких пар, які для того і налягаються, щоб їх швидко зняли. А ще труси для влізання в дупу. Вони спроєктовані, щоб затишно розташовуватись у міжпівдупному просторі, тобто між піддупами. Колись усі жіночі журнали клялися помадою, що то й зручніші труси у світі. І що саме так, у трусах з голою дупою треба ходити цілорічно і в морозину зиму теж. А манера прикривати дупу трусами – то старомодний пережиток, що видає в нас сексуально недорозвинену закомплексовану особу. Усі просунуті модниці ходять тільки з голою дупою і штани носять так, щоб ті труси з них зверху стирчали. Не стирчать зі штанів труси – не модна дівка.
Потім ті самі журнали клялися парфумами, що справжня вишукана сексуальність не в голій дупі, а в цнотливих бабиних трусах до самої талії. А голодупі труси буцімто навіть шкідливі, їх засуджували гінекологи. Усі просунуті модниці давно відмовились від цих огидних трусів з голою дупою. І взагалі то верх вульгарності та несмаку, щоб труси виднілися зі штанів. Як виявилось, ніхто й не думав, а ти диви, що тут вдієш, так вони влаштовані, не труси, жіночі журнали. Вони завжди в захваті від того, що ви не купили і маєте купити. А щойно ви це купили, оголошують це огидним, недолугим і немодним, бо вже час продати вам щось нове. Окремо актуальна категорія – труси для миття вікон на сьомому поверсі. Ну, бо як вилетиш з того сьомого поверху, як гепнешся на землю, спідниця задереться і що? Так і лежатимеш посеред вулиці мертва, вся розхристана та ще у старих запраних трусах. М-м. Аж якось перед перехожими невдобно. Ні, для миття вікон мають бути особливі труси, відносно скромні, помірно декоровані мереживом і бажано нові. Ще є окремі труси під білі штани, а взагалі під біле світле літнє все. І ні, вони не білі, як могло б здатися логічним. Білі труси під тонким білим одягом та на літньому сонці осяють собою простір, як вогник маяка у відкритому морі. На кілометри! Як хтось не хоче, щоб форма їх трусів стала відомою найширшим верствам населення навіть проти їхнього бажання, то під біле і світле має собі бежеві труси. І з тою ж метою має труси з пласкими швами чи безшовні, під вузькі штани та тонкі сукні, бо всі інші виступають під обтислим одягом, як дороговказана нитка Аріадни. Ніби хтось навмисно викреслив на штанах три де-схему побудови дупи. Відколи виробники одягу економлять на підкладках, безшовні труси – то стратегічний актив. І ще окремі труси для критично важливих днів. Ні, я не про місячні. Хоча для місячних теж існують спеціальні труси. А ще для цих потреб у кожної жінки є труси під кодовою назвою «Не шкода». Але критично важливі дні – то інше. Хоча іноді, як не пощастить, вони запросто можуть збігтися з місячними. Критично важливі дні – це ті, коли критично важливо, що на тобі все було бездоганно. Наприклад, ти в цей день виходиш заміж, припустимо, навіть уперше. Усі, хто хоч раз виходили заміж, коли-небудь робили, робили це вперше. Чи видаєш заміж доньку, чи теж колись буває вперше, чи, наприклад, збираєшся на червону доріжку, чи на коронацію британського монарха, чи виступати з промовою, чи з публічною лекцією, особливо, якщо ця лекція про стиль в одязі.
Так, я ж не представилася. Будьмо знайомі, я модна блогерка. Я розповідаю людям у соцмережах про одяг і про інше. Іноді виходжу в реальний світ і читаю лекції. І от одного разу на одну з таких лекцій я забула труси. Бо лекція була в Одесі, а я була в Києві, бо мені треба було зібратися на кілька днів і кілька варіацій непередбачуваної мінливої погоди, і збиралася з поспіхом за півгодини, прилетівши з роботи і на ходу відповідаючи на дзвінки і повідомлення з двох інших, не пов'язаних із моїм виступом проєктів. І я мала не забути свій комп'ютер, не кажучи вже про голову, а до тої голови ще взяти фен, плойку, чотири різні засоби для волосся, щітки, резинки і всяке таке, щоб створювати невимушені м'які хвилі і вдавати об'ємне волосся в моїх трьох волосин. А ще невеличку валізу тюбіків, пляшечок, пензликів, олівчиків, палеток для натурального рум'янцю і сяяння середини моєї п'ятдесятирічної морди лиця. А ще, звісно, я мала скласти сукню, яку одягну на виступ, і три варіанти доповнення до неї залежно від погоди, і, відповідно, два різних асортимента прикрас, і два варіанти взуття, щоб обрати, ну, залежно від доповнення до сукні, і одну сумочку. Яке щастя, Боже, що вона пасувала до всіх видів варіантів. І ще кілька бюстгальтерів для різних потреб, бо їх же теж ціла номенклатура з підкатегоріями. І не забути крихітні англійські шпилечки, щоб приколотити зсередини бюстгальтер до сукні, бо інакше вона не сяде. І ще асортимент трусів для всіх потреб, і, зокрема, правильні, високотехнологічні, спеціально розроблені труси, бо саме вони під цією сукнею лишаються абсолютно непомітними. А це важливо! Ви зараз кажете, жінко, вгамуйся. Хто ж тобі лікар, що ти схиблена на тому всьому, що аж так переймаєшся через дрібниці, яких ніхто, крім тебе, не помітить, і тягаєш за собою вагон нікому не потрібного мотлоху. А знаєте що? Ви ще не бачили, скільки нікому потрібного мотлоху тягає один мій приятель на, ро... на риболовлю. От де вагон з причепом і ще кравчучка на коліщатках. Я зі своїми пензликами, шпилечками взагалі гублюся на тлі його гачечків, котушок і поплавців. Кожен їде з глузду у власний спосіб на шляху за недосяжної перфективності. Так, я сама собі все ускладнюю. Мене ніхто не змушує, я сама встановлюю собі такі високі стандарти. Донна Заковська, художниця з костюмів легендарного серіалу «Неймовірна місіс Мейзел», згадувала, як перебрала десятки варіантів ретро-бюстгальтерів, щоб створити необхідний силует грудей за модою п'ятдесятих років для виконавиці головної ролі Рейчел Броснаген. Із цих десятків варіантів більш-менш підійшли лише два, а з них лише один підійшов ідеально. І весь перший сезон серіалу акторка фактично знімала в одному і тому ж бюстгальтері. Як гадаєте, скільки людей у світі, крім самої Донни Заковської, могли помітити і оцінити деталі силуету грудей героїні, яка безперервно рухається і каже сто слів на секунду? Не так багато, але це і не важливо. Головне, що вона сама знала, якого саме силуету хоче досягти для своєї героїні, і їй це вдалося. О Боже милий, як я її розумію. Головна аудиторка, для якої я вбираюся, головна прискіплива спостерігачка, невідкупна критиканка, незалежна одиниця мого вигляду. Я сама. Усе, що я на себе вдягаю, малюю, зачісую, припасовую, я роблю не для людей на вулиці, не для критиканів у соцмережах, не для схвальних відгуків. Здебільшого я роблю це для себе, для власного комфорту і упевненості. Мені легше на дупі, коли мені подобається мій вигляд. І так, між іншим, коли мені подобаються мої труси. Я надягаю їх для себе, а не для модних журналів, тому носитиму ті, які мені подобаються, навіть якщо всі модні журнали у світі оголосять їх застарілим непотребом, і тебе закликаю робити те саме. Ти носиш труси для себе, тобі носити ті, які подобаються тобі. Життя надто коротке, і у ньому не так багато щоденних задоволень, та ще й цілком безпечних для здоров'я. А улюблені труси – одне з них. Якби хтось питав, як же пройшов той мій виступ і чи не пішла туди раптом без трусів, щоб не псувати вигляд, не дочекаєтесь. Прикрила сукню піджаком, і ніхто не здогадався. На те я й модна блогерка.